Мені дуже запам'ятався перший день, взагалі перший день. Люди, от тако собі на секундочку уявити, люди, які не знають, що це таке війна, що це таке взагалі, що взагалі відбувається, і вони попадають в цю ситуацію. Я бачив на обличчях своїх підлеглих, своїх людей жах, нерозуміння. Але з певністю можу сказати, що всі люди, які були зі мною, які мене оточували, з честю пройшли, з честю, з гідністю пройшли цей шлях. Ми попали на Донбас початок літа, ми попали на пристріляні позиції. Першу годину нашого перебування ми вже попали під артобстріл. Це було, як то кажуть, незабуваєме таке відчуття, але люди впоралися. І я їм за це дуже вдячний. Ми утримували лінію оборони, визначену нам нашим командуванням. Ми утримували наші рубежі, ми фортифікаційні споруди споруджували, ми копали, будували. Зачастую це було під обстрілами. Але люди вбулися і дуже з розумінням поставилися до поставлених для нас задач. Основне правило: чим глибше вкопаєшся, тим довше проживеш. Була в нас можливість прямого контакту з ворогом. Взяли полоненого, і доки розвідка не приїхала, його не забрала, була у нас можливість з ним поспілкуватися. Ну, скажу так, по-простому. Трусив таке, ну що в голову не лізе. Трохи маю досвід, ну, психології. Я йому задавав просто питання, ну, звичайні питання. На 10 питань, що я задав, він на 9 збрехав. Особисто в мене склалася думка, що цим людям вірити не можна. Абсолютно. На даний момент знаходимося на півночі нашої країни, бо оказується, що в нас є не тільки одні хороші сусіди, а є ще й інші хороші сусіди. Займаємося все тою же ж роботою. Готуємо лінії оборони, готуємося, готуємося і ще раз готуємося. З певністю можу сказати, що все, що буде залежати від нас і від моїх хлопців, робота буде зроблена на 100%. Звичайні прості люди, як дехто <laughs> нас назвав комбайнери, трактористи, видержали і видержують це випробування з високо піднятою головою.